Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку, тому що вірний обіцявший. Алілуя, слава йому, повіки слава. Сьогодні у нас таке грізне небо і таке грізне море, ну дуже грізне, захопило весь берег, і тому я навіть не можу спуститися, тому що, ну, от тут принаймні трошки є місця. Але оці білі плями – це піна, яка досягає і краю берега. Алілуя! Ну, отаке воно сьогодні сильно бушуюче. Вітряно сьогодні, вітряно, уже отак по-справжньому зимово. Ще немає мінусової температури, ще плюс, там плюс 6, чи яка там температура. Але море бушує, реве. І от щоб його не перекрикувати, я сьогодні спускатися не буду, а відійду трошки далі. Але так хотіла показати вам оцю ревучу силу ото дерева, бревно, те, яке лежить, воно, розумієте, таке воно могуче, оце море, таке воно сильне, а бревно лежить. Воно там уже сухе, але воно лежить. Якось воно приліпилося до цього берега, до цієї землі і не дає отому бушуючому морю себе відірвати. Хоча воно ж приплило, якось море його сюди доставило, але поки що воно лежить. І поки що воно пустило коріння саме отут, на цьому березі. Алілуя, слава Богу! Великий і дивний наш Господь, великий і дивний наш Господь. І Він достоїн прийняти усю хвалу і славу. Лише Він, тому що Він творець неба і землі, тому що Він створив оце море, оці хмари, оцей берег Він створив. Ми в Його руках. Алілуя, слава Богу! Ми в Його люблячих руках. Слава, слава всемогутньому Богу! І серед отакого гуркоту, і серед отаких хвиль ти розумієш, наскільки могутній наш Господь. Да, мені більше до вподоби тиха гавань, більше до вподоби, коли сонечко, коли небо розфарбоване різними фарбами, коли тиша, гладь і Божя благодать. Але коли гудить оце і гуркотить те море, для чого воно? Для того, щоб ми порівнювали, що яке блаженство, коли мир, тиша і гладь.
І були вдячні Господу, що оце гуркотіння, воно не назавжди, воно не назавжди, воно мине. І було у нас велике-велике бажання повернутися у ту тиху гавань. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. І які б не були зараз у вас великі хвилі, і які б гуркотіння чи переживання не були в особистому житті, пам'ятайте, це все тимчасово, воно минеться. І Господь вірний той, який обіцяє, що я буду покоїти вас на злачних пажитях і водити до вод тихих. То ми просимо: Господи, проведи нас, проведи нас, дай нам відпочинок, дай нам оту тиху гавань в ім'я Ісуса Христа. Я відійшла трішечки назад, буквально зробила три кроки. Тут теж вітряно, але нема такого гуркотіння з моря. Море видно, <laughs> але воно вже мене не перекрикує. Хоча вітер завиває. Коник мій чекає, поїдемо скоро. Але зараз зробимо Господнє діло. І так, ой, зараз, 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 наперекор цим вітрам я прочитаю Слово Господнє. І так, від Матвія, 11 розділ, спочатку з 12 вірша. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне збудовується силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Ми всі прагнемо Царства Небесного. І Слово Господнє каже, що Царство Небесне береться силою. Ми вже після Івана Хрестителя живемо. Але Господнє Слово каже, що від днів Івана Хрестителя і дотепер, і дотепер Царство Небесне силою береться. Але, знаєте, далі йде продовження. І буду читати тепер 28-й вірш. Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покоріться, і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. І так, спочатку в цьому ж самому розділі, на початку Господь каже, що Царство Небесне силою береться, силою береться. Але потім Він каже: не засмучуйтесь, а якщо вам бракне сили, приходьте до мене, прийдіть до мене, каже Господь, всі Втомлені. І так, якщо ви там своєю силою ото Царство Небесне придбали, то Господь каже: заспокойся, прийди до мене, і я дам тобі даром. Але прийди, приклади хоч трішечки зусилля, хоч трішечки зусилля для того, щоб набувати того Царства Божого. Да, ми спасіння отримуємо по благодаті, не даром, щоб ніхто не хвалився. Але Царство Боже ми беремо зусиллям. І в цьому зусиллі нам допомагає Господь. Алілуя! Слава йому! Повіки слава! Сьогодні у нас будуть трішечки паузи, тому що треба наперекор цьому вітрові повідкривати всі мої записнички з Біблією. Алілуя! Співаю. Я приношу тобі тривоги, свої поразки й перемоги, я віддаю їх тобі. Я приношу свої проблеми, сльози душі мої даремні, я приношу їх тобі. Я приношу їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один тепер. Свої думки тобі відкрию, рани душі, розбиті мрії, я віддаю їх тобі. Страхи свої, розчарування, біль від образ та всі бажання, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один тепер. У глибині земних морів, у висоті небес, Серед днів і темних ночей я не одна тепер, ти не один, я не одна тепер, ти не один, я не одна тепер. Алілуя! Бо з нами завжди Ісус, Він проведе, Він не залише, Він скаже, переправимося. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Я вдячна нашому Творцеві за свободу слова. Я вдячна нашому Творцеві за те, що ми живемо зараз в такий час, де можна проповідувати Євангеліє свободно. Ми можемо без перешкод проповідувати Євангеліє. Ми можемо це робити в будь-якому місці. І я вдячна Господу за те, що моїм учням я теж можу проповідувати Євангеліє. І за цей прекрасний урок християнської етики, який Господь побудив мене вже понад 10 років проводити. Він відкрив двері, і ніхто і ніщо ці двері не закриває. Слава Богу, повіки слава! І вчора ми з дітьми читали дуже-дуже цікаве оповідання. Це оповідання, це було насправді, це було реальна подія однієї сім'ї. Алілуя, слава Богу! У мене, на жаль, немає підручника, але я спробую розповісти вам це оповідання. І так, батьки Лізи були небагатими людьми, але вони свято вірили в всемогутнього Господа. І свою віру вони передавали своїм дітям. Ліза була дуже-дуже гарною дівчинкою. Вона намагалася гарно вчитися, вона була отим світлом, яке сяяло навкруги. За її добру справу сусіди, які мали декоративних курей, подарували маленького півника і маленьку курочку. І для дівчинки, яка не мала жодної іграшки, за браком грошей у батьків, була це дуже велика радість і потіха. Вона годувала своїх пташок, вона за ними дбала, вона поверталася із школи швидко, тому що знала, що там у неї є оті курочка і півник, які чекають на свою господиню. Та от одного разу сталося горе для отієї дівчинки. Коли вона тішилась своїми курочкою і півником, Камінь, який вилетів із-за паркана, влучив прямо в нього, у півника, і півник бездиханий впав. І коли дівчинка кинулася на порятунок своєї пташині, то вона почула гучний сміх і розуміла, і зрозуміла із того сміху, що це був Дикий Митя. Так, його прозивали у тому селищі Дикий Митя. Отой Дикий Митя, він навіть ходив в один клас разом з Лізою. І він робив скільки горя людям. І він був найбільший драчун. Він приносив так багато різної шкоди людям. І люди його просто ненавиділи. Але це його не зупиняло, і він знову і знову робив свої погані вчинки. Він ще був дитиною, і тому закон для нього був не писаний. Він був один у матері, яка теж злидарювала, яка теж була небагатою жінкою і заробляла ті копійки важкою працею. Батька у нього не було. А тож повернемося до Лізи. Ліза кинулася до свого півника і намагалася його оживити. Але все було даремне. Пташка не вижила. У сердечки Лізи роїлися грозні думки. Вона думала, як помститися, як помститися, адже він забрав у неї дорогоцінне, живого півника зробив мертвим. І дівчинка хотіла помститися. І вона у своєму горі, у своїх отих темних думках приходила до Господа. Вона брала Святе Писання і там читала, і там читала. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми, якщо це залежить від вас. Живіть з усіма людьми в мирі, не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш на його голову палюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. І читаючи кожний день це місце Святого Писання, вона поступово почала забувати оту думку про ту помсту. Да, була боротьба, да, була боротьба, але Ліза була переможецею. Не своєю силою, але силою покохавшого його Господа, тому що вона кожного дня читала це слово, перебувала в ньому і казала: «Господи, допоможи мені, Господи, допоможи». Потім буря втихла, Мир став в серці дитини, і почалися далі просто будні. Прийшла весна. Весна принесла з собою нові клопоти. Одного разу, ще одне забула, ще одну подію. Сусідка, дізнавшись про горе дитини, подарувала їй нового півника. Курочка прийняла цього нового півника і знову з ним і затоваришувала з новим своїм другом. Ліза дуже-дуже хотіла навесні посадити курочку на яйця. Вона вже мріяла, як у неї будуть маленькі курчатка. Тому дбайливо вона збирала усі яєчка, щоб потім посадити на них квочку. І от навесні, одного весняного дня, до них завітав сусід. І поки Ліза собі поралася у своїх справах, сусід розмовляв з мамою, яка готувала обід. І краєм вуха дівчинка почула, як сусід сказав: «Да, він дуже-дуже хворий, дуже-дуже хворий. Лікарі вже опускають руки і кажуть, нема порятунку. І мати його теж хворіє, тому бідна та сім'я. Але сказали лікарі, що є надія, якщо він буде вживати кожного дня свіжі яйця і пити молоко. Але де ж у тої мами гроші, щоб кожного дня купувати йому те свіже яйце і молоко? Тому помре дитина, точно помре». І з такими сумними звістками він уже направився до хвіртки. А у Лізи в голові роїлася думка: треба віддати яйця, треба віддати яйця. Ви знаєте, вона вже розуміла, кому ці яйця достануться. Вона розуміла, про кого йдеться мова. Про отого дикого Митю, який вбив її півника. Але зараз говорилося про те, що ці яйця можуть спасти ту дитину. Тому Ліза, не вагаючись, побігла до себе в сарай, взяла кошик із яйцями, догнала сусіда і сказала: «Візьміть, передайте їх Миті і скажіть, що це від Лізи. І скажіть, що це від Лізи». Коли дівчинка повернулася додому, мати зустріла її, і, знаєте, із теплим поглядом і сказала: «Дитино, ти ж хотіла з тих яєць, щоб були курчатка». Ліза на це відповіла: «Так, мамо, я дуже це хотіла, але мої курчата не такі важливі порівняно з життям Миті». Порівняно з життям Миті. Митя одужав. Так, він одужав. Коли сусід приніс йому ті яйця, то і сказав від кого, то він повернувся до стінки і гірко заплакав. І гірко заплакав. Так, він не був царем Езекієм, який теж заплакав і від того, що звістка була сумна, що він помре. І він сказав: «Господи, пам'яни», і Господь продлив йому життя. Митя не міг цього сказати, він не вірив в Бога, він не знав Бога. Але оті яєчка, оті маленькі яєчка у тому кошику, вони зчулили його. І дитина зрозуміла, що ота Ліза перемогла зло добром. Він одужав. Він одужав. Вірю, що Ліза молилася за нього. І ота молитва, вона була відповічена Господом. Хлопчина одужав. Але він тепер не злий Митя. Коли він прийшов уперше до школи, він підійшов до Лізи, вони обійнялися і деякий час стояли і плакали, просто плакали. Ліза від радощі, а Митя від сліз покаяння. Він каявся у своїх злочинах. І тепер він не злий Митя. Мама не може налюбуватися сином, тому що він повністю змінився. Він став добрим Митєю. Він почав гарно вчитися, він почав творити добро. Чому? Тому що Ліза, дівчинка, вона обрала, маленька дівчинка, перемогти зло добром. Хто допоміг їй в цій боротьбі? Звичайно, наш Господь. Його слово, щирі молитви, вони зробили з дівчинки отого переможця, який переміг зло добром. Слава Богу, повіки слава! Оповідання на цьому закінчилося, але не закінчилося наше життя. І ми можемо просто сказати: «Ну да, а ти знаєш, скільки разів я вже робив добро тому чи іншому, а він як залишався злим, так і залишається». Послухайте, послухайте, підкріпляємо свої дійства, підкріпляємо свої добрі дійства молитвою, молитвою за ці душі. Адже вони так потребують каяття, вони так потребують спасіння. Пам'ятаємо, що ми теж колись були грішниками, і хтось за нас молився, і хтось нам простягав руку допомоги. Тож давайте не будемо переможені злом, а перемагаємо зло добром. І хай в цьому допоможе нам Господь. Ми приносимо Йому, а Він допомагає нам. Адже я не одна тепер, ти не один. Алілуя! Слава Богу! Будьте благословені Господом. Хай, якщо віють вітри, то тільки вітри змін на добро, на добро, на добро в ім'я Ісуса Христа. Хай покров і захист Господа буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.